Тельці, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную переглянути таро розклад з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, тельці. У вас енергія сім'ї. Ви відчуватимете повний спектр емоцій, позитивних поруч з вашою сім'єю. Можливо, ви поїдете на якийсь відпочинок, просто зустрінетеся з сім'єю, проведете час на якомусь пікніку або поїдете десь подорожувати разом. Але цей тиждень у вас разом з сім'єю. А ще ви над чимось працюєте, можливо, навіть над собою, над якимись деталі, деталями покращуєте себе, над якимись а, дрібничками, дрібними моментами. Скрупульозно так. Подивимося, яка а, ситуація може чекати вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з тим, що вам потрібно а, захищати свої власні кордони. У вас вони є, і хтось хоче їх порушити. Але тільки вам а, ваше право визначати, кого підпускати до вас ближче, а хто має тримати дистанцію. Що може вам завадити на цьому тижні? Сім'я? Чому? Можливо, навпаки, ви не звертатимете увагу на сім'ю і в потрібних моментах, в яких ви потребуєте підтримку, ви не звертаєтесь до вашої сім'ї, тому що це карта багатства, всього можливого багатства в сімей, в сім'ї, сімейного достатку. Так що будьте ближче до вашої сім'ї і в будь-якому разі звертайтеся до вашої сім'ї. Порада карт для вас на цьому тижні, тельці. Порада карт: не, а, не мучте себе самі. Якась ситуація у вас завершується, а, негативна, болюча, але після завершення цієї ситуації ви можете одразу планувати щось хороше, дивитися в майбутнє і радіти життю. Все пройде, тут нічого не затримається, у вас закінчиться якийсь тяжкий період і настане час для нового прекрасного періоду в вашому житті, який ви самі, самі організуєте. Бажаю вам прекрасного тижня, дякую вам за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!